Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Вчора ввечері нам треба було їхати в місто за посилкою. Такий сніг припустився. Зараз все таке гарне, в снігу насипало. Кажу, оце в цьому році діткам повезло. Що вони побачать, що таке сніг. Бачу, розкуповують оце все. Льодянки, санки, тюбінги ті. Бо зима пройшла, і в нас Женя зараз на вулицю збирається. Так. А ми зараз будемо. Що ми будемо робити? Чик-чирік курочкам. Треба сьогодні 4 курочки прибрати, бо зерно вже закінчується, а далі вже потім буде видно, поки ні. Будемо прибирати. Вони вже виросли, такі є, що їсти, там уже їм майже 2 роки буде весною. А нестись не несуться, то ми тільки даремно їх годуємо, приберемо. Вийшла повідкидати доріжки. <laughs> Чоловік вдома сьогодні, це для тих, хто пише, що ти кидаєш сніг? Сама. Він просто не встиг. Я вже схватила і поперла. Мені це подобається. Я люблю це. Я багато чого люблю. <laughs> Так що мені це до вподоби оце щось робити. Я звикла. У мене немає такої, що о, це нехай він іде. От мені як хочеться. І я пішла, схватила. Це зараз він вийде, скаже, що ти вже зробила? Каже, я вже прибрала сніжок. Ух, яка краса на деревах. Познімаю вам сусідські дерева. Бо у нас такої краси немає. У нас всі <laughs> маленькі дерева. Як гарно. Засипало. Це ж поки зараз є світло, ми у будинку позаймаємося, потім вийдемо, будемо з курочками мати діло. Оце зима в цьому році. Дітвора на снігу нагуляється добре. Вчора ввечері таке мело, таке мело, намело. Але зараз на вулиці сонечко, така гарна погода. Тут квіточки в снігу стоять. А тут тюльпани вже вилазили, показувались. Все, зима прийшла. Так, а що тут роблять? Кіт з собакою. Кіт, напевно, <laughs> пішов по своїх справах, а вона йому не дає. Вона йому нічого не дає робити. Ти, злий пес. Дивіться, дивіться, дивіться. Хоп.
В хату йдемо, пішли. О, якась пташечка. Пішли, Буся, кіт вже пішов. Кіт заховався вже на стільчик. А що це тут стільчик стоїть? Щось Макс робить. Буся, іди сюди. Буся. Не хоче йти до тебе? Ну це й добре, да? Пішли в хату. Вона прийде, вона зараз почує, що двері відкрились. Лапи догори, значить все. Ми справились. 5 штучок маємо. Ще 5 залишилось, але то вже потім, на пізніше подивимось. Ще там трошки їм кукурудзи є. А з цими зараз йду в будинок розбиратися, бо ми їх патрали в літній кухні швиденько, раз-два, а зараз вже можна йти в тепло, бо на вулиці ух, морозець. Це, друзі, вже наступний день, але буде трошки озвучка, бо я сіла, щось не перевірила мікрофон і нічого не чути. <laughs> Сама з собою розмовляю, ніхто не чує. А сьогодні мені захотілося зробити печиво з дитинства через м'ясорубку. Таке печиво я, як маленька була, готувала з бабусею. Досить часто я пам'ятаю ці зими, коли дуже смакувалось це печиво. Тож, і знаєте, декілька разів на рік я готую це печиво. Є в мене он така приспособа ще також залишилася від бабусі. Я її он зберегла і зараз роблю це печиво. Сюди нам знадобиться 200 грамів смальцю, у мене смалець, можна масло, маргарин, 150 грамів цукру, 150 мл кефіру, 1 чайна ложка соди без гірки, ванільний цукор і борошно десь плюс-мінус 600 грам, ну, щоб тісто було таке, що можна вимісити його. І все через м'ясорубку швиденько роблю це печиво, але ця штука така, знаєте, трошки он тісто вилазить, бо вона предназначена для того, для старої м'ясорубки. Є зараз новенькі для нових м'ясорубок такі штуки продаються, але мені саме хочеться тією. Так, он, бачите, пихай не пихай, але Ми справилися разом з м'ясорубкою. Просто що швиденько, коли ручною, то це не швидко робиться. Можна все встигнути. Ну, нічого. Але забігаючи наперед, печиво Жені дуже сподобалось. Я як тільки вийняла з духовки трошки, воно ж постояло, охолонуло, Женя ходив так добре брав, бо спочатку казав, та ні, я не буду, а потім як розпробував, так пішло діло. Мені воно, знаєте, не те, що в дитинстві було, зараз багато чого на смак, все відрізняється, але смачне вийшло печиво. Я дуже його так тримала в духовці, щоб воно було таке крихке, не м'якеньке. Так що ось такі у мене сьогодні нотки ностальгії. Друзі, печиво готове. Звісно, це не той вже смак, не той рецепт взагалі, але смачно вийшло. Я потримала його довше, знаєте, щоб таке сухеньке було, бо я діставала, коли таке м'якеньке, мені не сподобалось. А ось коли воно постояло довше, то вже <laughs> набагато краще. Ця мисочка була така сама. Це вже Женя тут бере, каже, йому дуже сподобалось. Смакує. Так що ось таке печиво. Для мене це смак дитинства. Не той, звісно, але смак. Так робили в дитинстві. З чаєм було печиво. Раніше що, так багато смаколиків не було, як зараз. Або вони були, знаєте, по святах. А зараз кожен день. З випічкою все. Це я входила в літню кухню, і воно в нас так капає зі стріхи. І в мене все вже крутиться, в різні сторони стоїть. Мені на вологу виходити не можна. У нас вже вечір. Зараз Макс вже з роботи приїде, повечеряє. І все, день пройшов. Ми тільки що з Євгеном трошки читали, займалися. Скоро школа, а не хочеться ж. Каже, ні, не хочу. Кажу, треба хоч почитати трошки раз в день що-небудь. Так що ось так от. Буся, що ти там шукаєш? Буся сказилась. Буся, що ти хочеш? Правда, ряднинки наші не дуже хочеться показувати. Ну, <laughs> ми вже їх показували, які є. Все одно краще, ніж просто цемент, бетон. Каже, я щось останні дні така енергійна, така енергійна, просто немає сил у хазяйки. Да? Опа, опа. Ну, давай. Буська. Буська, Муська, дивіться, як в неї вуха. Оце завжди отак. Одне в одну сторону, а інше в другу. Це вже так все й буде. Ух ти! Ух ти!
Продовження історії кота і собаки. Дивіться, що вони виробляють. Дивіться, що тут твориться. Паличка, це бусіна паличка. Ялинку вже все, капець, знизу вже нічого нема, там вже все постягували. Вона погризла. Оце сьогодні вона це зробила, бо було застеляно. Ну, капець. А я думаю, де вона фольгу бере, бо це цим закрито було, не було видно тієї фольги. Ковдру хто стягнув, собака чи Женя?
Собака.
Ага, собака, Женя. А ну давай, як ви тільки що. Ну чого я, як беру телефон в руки, все, у вас тиша, ви тут це, навколо ялинки, туди-сюди, туди-сюди. Угу, каже, куди пішов, куди пішов? А так, а так. Переворот, опа, опа. І зараз буде криктать, криктать. А сама ж лізе. Чудо. Чудо.